Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні от в мене було дві посилочки. Першу розпаковку вже ви маєте бачити на каналі. Це друга. Ця з магазину Mystic Silk. Приїхало до мене ось таке замовлення. Зараз все вам покажу. З коробочки я його вже вийняла. З вами буду розпаковувати від плівки і переглядати. Тож, почнемо ми, мабуть, з цієї красуні, яка в мене в коробочці. Останнім часом мені стало подобатися, ну, я стала більш обирати коробочку. Раніше якось не замовляла в коробочці, але коли збирається вже певна кількість колод, то без коробочок їх зберігати стає трошки складно. Тому я почала вже замовляти в коробочках. Це більш, ну не те, щоб більш естетично, це просто більш практично. Ой, коробочка мені дуже подобається. Таро вікторіанських фей. Зроблено в Україні, Mystic Silk. Мені дуже подобається. Вирішуйте повсякденні задачі і отримуйте дари духовного прозріння. Окуніться в чарівний світ фей. Таро вікторіанських фей поєднує в собі романтику та елегантність вікторіанської епохи, містичні образи фей та мудрість таро. Прекрасно. Ця колода виходила, ну, взагалі-то ці обидві колоди, це також фейська, таро містичних фей, таємничих, Mystic Fairy Tarot. Вони обидві від Лос Скарабейок виходили, ой, вибачте, від Левелін виходили. Оригінали Левелін я не люблю. Через співвідношення їхньої ціни і якості, взагалі їхня якість мені не подобається, вони дуже швидко зношуються. Мені стає дуже шкода тих грошей, яких коштував оригінал. Ну, правда, я дійсно вважаю, щоразу про це говорю, ну, тому що я вважаю, що за таку суму має бути певна якість, яка буде слугувати дуже гарно. Чого не можу сказати про Левелін. Але я їх дуже люблю за їхню лінійку їхніх колод. В них дуже незвичайні колоди, в них такі художники крутезні, такі автори працюють, що дуже хочеться ці колоди. І от я дуже вдячна <laughs> нашим українським виробникам, які роблять якість, завдяки яким ми можемо мати левеліновські колоди в прекрасній якості. <laughs> Ось так. Так, тут у мене матовий варіант.
Ось такий зворот. Там є два варіанти звороти в стандарті в цій колоді. Але там взагалі в Mystic ви там можете замовити свій зворот, який ви хочете, своє зображення, тобто не проблема. Я обрала тут матове зображення, стандартну товщину. Я от не знаю, погляньте, яка товщина. Досить така суттєва, так? Якщо ще по товщині брати, то це ж взагалі такий прес. Ну, якось от я не дуже люблю потовщені. Кожному своє. Я більш люблю, коли карти тонкі, пружні. Так, це в нас додаткові карти. І пішли дивитися. Ой, Боже, яка краса. Ой, слухайте, так, матовий варіант – це те, що треба. І зворот просто неймовірно, мені подобаються оці такі кольори, пастельні, не пастельні, не знаю, ну, це беж такий, зелений, приглушені такі, ну, дуже класні. Вона вся така, знаєте, нібито як в осінніх таких тонах, в теплих тонах. Тут, до речі, по цій колоді, от я чула таку думку <laughs> від приятельки тарологині, що по ній дуже класно часові проміжки дивитися, тому що тут прям оракульно зображено. От прям час, який там, я маю на увазі сезон дуже круто показує. Ну, будемо пробувати. Така казкова, така от дійсно вікторіанська така епоха, красива, романтична, і феї. Поєднання неймовірне. Чому я кажу, що в Левелін там <laughs> творча команда неймовірна. Шкода, що страждає в них якість. Я би дуже хотіла, щоб в них стала ліпша якість. Ну, в них, розумієте, ну, або треба до їхньої якості ставитися як просто до колекційного екземпляру. Тобто, якщо його просто придбати і поставити на поличку, то, звісно, це дуже класна якість. Але якщо ними працювати, в мене є два оригінали. Одним я не дуже працюю, він у мене поки що нормальний, а другим це золочене королівське таро. Я пропрацювала кілька місяців, і там вже оці всі краї потріпалися, і ну, це жах. Це просто жах. Ну, тут, ну, як завжди, тут є дві карти сила і дві карти правосуддя, справедливість. Туз осені. Ну, тут своя система в цій колоді, хоча вона начебто по Уейту, але це з тих колод, які треба окремо вивчати, тому, ну, не знаю, новачкам знову ж таки, мені здається, буде складно.
Ну, тобто це не прямо такий клон Уейта, знаєте, зовсім не клон Уейта, я би сказала. Десь є перегукування сюжетні, десь значення відгукуються, сходяться, але є і авторське бачення, звісно ж. Ну, тут навіть назви змінені, розумієте. Дуб, що горить, наприклад, замість вежі. Ну, імператор є імператор. Але тут, бачите, тут імператор як наставник, як захисник такий. Ну, тобто тут, знову ж таки, легко заплутатися, яка масть за який сезон відповідає. Тут треба, ну, коротше, треба попрацювати з цією колодою, але вона мені дуже подобається. Ну, прямо незвичайна. Справедливість. Угу. Теж перейменований. Туз літа, подивіться, яка краса. Клас. Ну, я вам скажу, коробочкою я теж дуже задоволена, хоча це проста стандартна коробочка, але мені подобається, що вона принтована, тобто я одразу бачу, що тут за колода. Чому я люблю от в прозорих мішечках зберігати, саме тому, що я одразу бачу, що за колода. У мене багато і, ну, таких непрозорих мішечків, власно шитих, але рідко в них зберігаю, мало які колоди в них зберігаю, тому що реально, поки знайдеш <laughs> колоду, що тобі потрібно. Наступна, вона в мене теж матова, Таро містичних фей. Та сама історія, левелінівське видання, віканська колода. Так, маємо аж 4 додаткових карти. Ой, краса. Ну, знаєте, тут я не знаю, як би вона виглядала в глянці. Мені здається, що також прекрасно. І перша, і друга. Я більше люблю матові, вони якось не так блікують, не дряпаються. Ну, просто мені більше подобаються матові колоди. Хоча я вам скажу, що і матові, і глянцеві будуть прекрасні. Просто це за смаком. Ой, красиво, дуже красиво. Тут оця якраз рамка мені дуже подобається.
Такі незвичайні малюнки. Тут і феї, і лісові такі, от маг, лісові якісь такі створіння. Смерть яка прекрасна, прямо Анну Стокс нагадує. Фентезійна така. Ну, тут і сучасний одяг, бачите, і феєчки, ну, дуже круто. Мені подобається оця, знаєте, таке переплетіння сучасності з фентезійним таким світом казковим. Сила на драконі. Ой, суд, боже, яка краса. Клас. Вежа. Ну, вона, знаєте, за характером, за енергією дуже відрізняється від попередньої. Якщо попередня вона така ніжна, романтична, ну, принаймні на перше враження, то ця така більш різка. От вона дійсно більш така віканська. Ой, сонце дуже красиво. Деякі карти, вони прямо в захоплення в мене викликають, прям не можу стриматись, дуже красиво. Оці грибочки, мухоморчики на фоні, краса, просто краса. От, робота художника неймовірна. Все ж таки так, дуже люблю такі колоди, от мальовані. І фотошопні, і колажні також люблю, вони також є в моїй колекції. Але, ну, фотошоп розні, як то кажуть, і колаж те саме. Справа в якості. Але все ж таки окремий вид мистецтва – це робота художника, коли колода мальована художником. Ой, прям відірватися від неї неможливо, розумієте? Вона прямо, прямо неймовірно магнетична. Ну, я вам скажу, що мені здається, що в глянці також буде прекрасна ця колода. І вона буде ще прекрасна без оцих темних рамок. Мені чомусь вони якось так зайві тут здаються. Ну, я не дуже на них, чесно кажучи, звернула увагу при замовленні. Я думаю, що там можна і без рамок замовити. Хоча не знаю, от мені складно якось уявити, як би воно було без рамок. Так теж класно. Ось так ця колода в мене житиме в мішечку. І третя вже не фейської тематики, це зовсім інша колода. Неймовірно прекрасна. Зараз відкрию, покажу вам.
Зараз так, щоб не пошкодити карти, бо на совість запакувала. Ай. Зворот прекрасний. Це також матова колода. Сьогодні в мене всі матові. І колода ця називається Таро кави. Всі кавомани мене зараз зрозуміють. Давно хотіла цю колоду. Вона така незвичайна. Не зустрічала я її прямо часто. Думаю, що вона не особливо так популярна. Така доволі з вузько специфічних таких колод, вузьконаправлених. Але я люблю такі колоди, от коли вони саме, знаєте, співпадають з моїми якимось інтересами. Тут такі написи прямо здоровезні. Ну, такий стиль. Ой, краса. Незвичайна колода, також візуал мені дуже подобається. Вона з таких сучасних колод, які останнім часом дуже сильно мене ваблять. І от тут саме складність, знаєте, дійсно складно без нумерації, немає нумерації ні на старших арканах, ніде. Просто напис. Ну, тут нумерація словами, але я більше люблю, коли цифри, мені якось так легше читати. Ну, це все лікується опрацюванням колоди, знайомством з колодою. Ай, клас! Це якась додаткова карта, взагалі без напису. Ну, це дев'ятка мечів, одразу зрозуміло. Ну так, повітря це тут мечі. Класно, дуже-дуже. От теж не знаю, як би вона в глянці виглядала, але в матовому виконанні це просто перфекто. От якщо попередня містичних фей, я подивилась і дійсно вважаю, що вона буде от однаково прекрасна як в матовій ламінації, так і в глянцевій ламінації. І містичних фей, мені здається, також, вікторіанських, вибачте, фей, мені здається, що також і в глянці вона буде прекрасна, і в матовій. Тобто, хто що любить, то цю реально рекомендую вам в матовій ламінації замовляти, якщо вона вас покличе, якщо вона вам сподобалась. Ну, ви вже знаєте, що я <laughs> люблю такі Незвичайні колоди, ну, незвичайні в тому сенсі, що вони можуть бути не надто популярні, що вони можуть бути трішки такі стрьомні, трішки кріпові, трішки вузькоспецифічні, от як у мене нещодавно з'явилось там таро постапокаліпсису, або там таро священних місць. Ну, тобто такі, знаєте, на любителя я би їх назвала, або там Pride Tarot, те, що в мене з'явилось. Ну, тобто на любителя колоди. Але, ну, я просто надзвичайно люблю такі колоди. Ще одна додаткова, така прямо без жодних впізнавальних знаків. Трійка вогню, прямо пірат такий, клас. Ви знаєте, я коли взяла її до рук, от перше моє враження було, це оракул. От що вона буде крутезно працювати як оракул. Не знаю, можливо, в мене є такий досвід, я вам скажу. В мене є одна колода, яка заявлена як колода Таро, але я з нею працюю виключно як з оракулом. Тобто я взагалі ігнорую оці всі написи і просто використовую її оракульно. Якщо вам хтось скаже, що так робити не можна, то тричі ха-ха-ха. <laughs> Можна робити все, що вам захочеться, розумієте? Не можна мочити манту, а все інше можна. Ну, можна робити в вашій таро-практиці, взагалі в вашій езотеричній практиці, ви можете робити все, що екологічно, і все, до чого вас кличе серце. Веде серце і кличе ваша душа. Все, оце два критерії. Ну, якщо у вас є езотеричний вчитель з якоїсь системи, ну, є сенс так до нього дослухатися. Слухайте, ну малюнки крутезні. Але просто так, знаєте, реагувати на все, що хто говорить. Розумієте, кожен практик, у нього своя система, в нього свої вподобання, в нього свої можна, не можна, в нього своя система орієнтування в езотеричному просторі. І, ну, жоден практик, мені здається, не може іншому свою систему нав'язувати і говорити, що йому можна, що йому не можна. Просто в когось так працює, а в когось ні. Хтось працює з оракулами, у мене є знайома коліжанка, тарологиня, яка, ну, взагалі каже, я не розумію оракул, от просто не розумію. Ну, це не її, але вона крутезно читає таро, неймовірно крутезно. Ну, в тому сенсі, що майже будь-яку колоду вона бере і читає. Ну, кожному своє. Хтось працює виключно з оракулами. Ну, от, розумієте.
В моїй таро-практиці я ділюся з вами саме своїми напрацюваннями, своїм досвідом, своїми знаннями. В моїй таро-практиці так можна. <laughs> Можна брати колоду Таро і використовувати її як оракул. Можна використовувати її і як Таро, і як оракул, тобто читати її і за системою Таро, і плюс ще додавати оракульні значення. Можна тільки оракульну, як вам захочеться. Сила, звісно, взагалі. <laughs> Ой, прям. Краса, просто краса. Просто я колись мала щастя відвідати музей кави, який був у нас у будинку кави у Харкові. На Подолі, якщо хто знає, там був дуже класний. Ну і сподіваюся, що він так є. Залишився музей кави. Ну, там була якби малесенька така кав'яренька, де можна було випити горнятко кави, і така екскурсія дуже ну, така і надзвичайна, і незвичайна, невеличка. І там такі факти, і там, ну, як вам сказати, от так просто і не перекажеш, але це такий досвід дуже класний. Таке якесь відчуття дуже класне, ніби побував на тих плантаціях, ніби відчув дійсно запах оцих рослин, так, і як їх вирощують, все це побачив на власні очі. Ой, клас. Це дійсно, от, знаєте, кава – це ж не просто напій, це окрема культура, це, не знаю, вірування. Так, мій громидло там щось бідокурить, нам створює спецефекти. Ви вже вибачте, перепрошую дуже. Ой, сонце, клас. Кавовий малюнок такий. Мені дуже подобаються ці додаткові карти. Треба розібратися, що вони до чого, якби, чи вони входять в 78, чи вони окремо. Але це прямо, ну, от карта стихії, прям клас. Місяць. Ну, слухайте, мені дуже подобається цей такий стьоп сучасний. Ну, взагалі сучасні колоди останнім часом, от, особливо подорож сьогоденням Таро, коли в мене з'явилось. Ну, я зрозуміла, що от такі таро про сучасний світ – це настільки моє, ну, настільки вони мені подобаються. Вони зараз в мене от просто в фаворі. Так, ну, ось така колода Таро кави.
Дуже я натхненна нею, вже ідеї з'являються, що я з нею буду робити, які питання буду задавати, і про загальні розклади вже думаю. Ось така сьогодні розпаковка. Дуже дякую вам, що розділили зі мною ці прекрасні емоції. Я, чесно кажучи, трохи хвилювалась відносно фейських колод, чи вони мені зайдуть чи ні. Від Таро Кави от я особливо не знала, яка саме буде ця колода, але я реально відчувала, що це моя колода. А от відносно фейських я так трішки сумнівалась. Я їх через візуал купила, але я сумнівалася за енергетикою, чи вони мені підійдуть. Але все ж таки, знаєте, це був приємний сюрприз. Мені дуже сподобалася енергетика. Я вже казала, підсумую, повторюсь, що ось ця містичних фей, вона потужніша, вона така, ну не те щоб різкіша, вона трішки важкіша, тому що там от прямо дух віканства відчувається одразу. Ця трішки легша, романтичніша, така спокійніша, але я чула, що вона, ну це не говорить про те, що вона там менш глибока чи що, ні. Просто сама енергетика, знаєте, от з нею, мабуть, буде легше працювати, мені так здається. Ну, це на перший погляд. Ця колода, вона гуморова. Це така гуморова колода на кожен день, колода оракул. Ну, подивимося, побачимо, як воно буде далі. Перші відчуття, я дуже вам вдячна, що ви зі мною розділили. На все добре, побачимося у Задзеркаллі.